Ну, провокація така маленька, вже є одна. Десь у магазин кинули тут біля нас недалеко димову шашку. Так що, щоб ви не нервничали, знаєте, в мене таке було в Індії, я був на гастролях, і мені відключили світло. Тоже так, конкуренти відключили світло. Знаєте, що я робив? Наш посол до мене підходить, каже: «Ваня, що надо сделать, чтобы ты пел дальше?» Я кажу: «Дайте мені якусь гармошку, баян, що-небудь». Вони знайшли акордеон. І я взяв той, люди добрі, я взяв той акордеон, я сів на сцену, світла не є, нічого, вони фонариками там, телефонами світять мені.
Друзі, це, до речі, хтось із несвідомих визвав пожарну бригаду. Або із свідомих, але зараз ви не журіться, просто на сцені народний артист України Іван Попович. Давайте його
підтримаємо. Все нормально. Наша публіка.